Обзор конкретно з цінами, що можна в нас зараз придбати з тракторів. Хлопці, я буду і казати плюс-мінус ціну, і показувати, де що є. І від самих дорогих до... Ну, туди ми не підемо в болото, ну хоча б по основних. Тут база вся є, присутствує. Дивіться, якщо взагалі у вас десять соток городу, вам нема смислу шукати щось, фантазувати собі безремньове, щоб було там якусь фантазію свою, то дзвонить, шукає якусь фантазію, щоб без ремнів, і там пару циліндрів, і щоб дві тисячі стоїв. Хлопці, та забудьте, нема. Ось ваш варіант. Ось вам. Воно з ремнем, ну воно три копійки в обслужуванні. Людина ж не думає, вона купить трактор, що її обслужить. А сто тисяч гривень, сто тисяч гривень, у вас є все, фреза, плуг, трактор в зборі. Не самий поганий, це кентаврик. Вот. За а, ну, стільки мотоблок зараз п'ятдесят стоїть, більше, п'ятдесят сім. І трактор цілий, ну то, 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 то різні, різні речі. Фреза в комплекті, плужок якийсь маленький дамо. Е, є шістнадцятки такі, є трошки на більших колесах, є двадцятки і є двадцять четверки. Це що є по таких мототракторах. Якщо вам десять, двадцять, тридцять соток землі сугубо для себе, щоб не гнуть спину з мотоблоком, щоб отак у вас он не виставляв кожен день, собі сіли, його по кайфу вже якийсь маєте трактор. Якщо <clears throat> вам щось треба більше, а от, пожалуйста, ось сюди можемо пройти. Отут, отак, от, от, ось. Ось, ось, пожалуйста, вам, якщо хочете вже без пасів. Ну, по-перше, звісно, е, Сінтаюги, вони можуть називатися і скаути, і булати, і Терафорс, і Єврофен, і їх як хочете. Якщо там шість передач тако по центру коробка, такий самий простий на ка ем моторі, те все Сінтай. Вот, вони починаються від чотирьох сто, і це ікс ель зараз по акції, і чотири вісімсот зараз саме дешеве з переднім мостом Елька. Теж трохи поскидали таку ціну, щоб люди могли собі взяти. Елька з переднім мостом тут і нема, це задніпривідні. Да. Ну, коротше, там я, я, я ще роб, зроблю відео, обзор, по нього подивитись. Оце вам буде гектарчик півтора для себе, щось там десь може поїхати, комусь картошку викопати і так далі. Оце буде вам трошки дешевше, дорожче. Якщо теж варіант. Все. У мене як починаю знімати, получается завжди який трешак. Коротше, шифінг. Пацани. Шифінг.
Только не говори, что он, блин, про распродажа там.
Да, забір. Так Олексія забере. Олексій, дзвоніть, коротше, <laughs> доторгуємось, може, до чого. Добалакайте завтра, коротше, завтра зранку, з сьомої ранку набирайте. Ліпше з шостої. <laughs> То забере. Ні, це не розпродажа. Це просто от таку воно приходить. Пакування заводське, воно, ну,